Всім привіт! До вашої уваги лот набір дитячих мильних бульбашок. В лоті буде декілька видів. Почнемо ми з бренду PustFix. Першим у нас іде ось такий набір. В ньому буде ось така трубка. Також мильний розчин на 250 мл. Далі у нас іде такий набір, називається Міні-Мікс. У ньому йде мильний розчин на 70 мл. Також три формочки для бульбашок у вигляді зірки, ось такого кола та сердечка. Також будуть ось такі набори з тваринками. В комплекті йде мильний розчин на 70 мл. Ось так виглядає сам отвір для бульбашок. Та ось такий медведик також буде. Від PustFix у нас іде також самий мильний розчин, він іде на 1 літр, є про нього детальна інформація. Також будуть бульбашки ось такі рожеві, вони на 300 мл. Зверху у нас іде така іграшка, що дуже цікаво. Та ось такий набір від бренду PlayTive, також у вигляді такої труби. В комплекті мильний розчин на 60 мл. Є детальна інформація. Такий набір рекомендується дітям плюс 3 роки. Набори від бренду PustFix рекомендуються дітям плюс 4 роки. Всього в лоті 18 одиниць, вартість лоту 1140 гривень, собівартість одиниці 63 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!